Встало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього привітались, на заняття всі зібрались. Малятка, сьогодні я вас вітаю на інтегрованому занятті з розвитку мовлення та по ознайомленню з природним довкіллям. І пропоную вам послухати уважно віршик і сказати, про кого він. Хвіст трубою, спритні ніжки, плиг із гілки на сучок, носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живе вона. Малята, про кого був віршик? Так, про білочку, молодці. А давайте скажемо, білочка яка? Маленька, руденька, спритна. А який хвостик у білочки? Які лапки? А де живе білочка? Так, в дуплі. Малята, а давайте пригадаємо, де живе ведмідь? Так, в барлозі. А де живе вовк? В лігві. А лисичка де мешкає? Так, молодці, в норі. Малятка, сьогодні я хочу вам запропонувати послухати оповідання, як білка запасається на зиму. Ось і настала для білки найклопітніша пора. Треба свою хатку до зими готувати, утепляти. Зранку до вечора білочка клопоче, суху траву, мох збирає, всі щілини в гнізді в дуплі затуляє. І їжу також треба запасти на зиму. Знайде білка на кущі горішок, зірве і заховає його десь у шпарці дерева, а то ще й в дуплі цілу комірку влаштує, горіхів, жолудів туди назбирає. Білка й гриби на зиму припасає, стрибне на землю, знайде гриб, схопить його зубами та й тягне на дерево. Там вона його в розвилку між гілочками та й затисне. Гриб висохне, а як настане зима, білочка знайде його і з'їсть. Чимало треба більці горіхів, жолудів та грибів запасти восени, зате взимку вона не голодуватиме. Малята, чи сподобалось вам оповідання? А про кого воно було? Так, про білочку. А що робить білочка зі своєю хатинкою? Так, готує, утепляє. Як працює білочка? Так, зранку й до ночі. А що збирає білочка?
Так, суху траву, мох. Що є у білочки в комірці? Горішки, шишки, жолуді. А що білочка робить з грибами? Так, розвішує їх на гілочки та суше. Чи буде голодувати білочка взимку, як ви гадаєте? Так, не буде, бо білочка трудівниця, запаси зробила собі в дуплі. Малята, ви у мене молодці. Я вам дякую за увагу і кажу вам до побачення.